Покрокова інструкція до шаблону з акрилу для виготовлення цікавого гаманця Bifold. І в першу чергу нам потрібно перенести наші деталі на шкіру за допомогою шила. Я буду використовувати два кольори, це Crazy Horse коньяк та Crazy Horse зелений, товщина півтора міліметри. Всі деталі креслимо по одній штуці, а ось ці деталі креслимо по дві. Вони симетричні, тож просто робимо по дві штуки. Приєднуйтесь до нашої спільноти майстрів Телеграм, там безліч крутих штук, детальніше дивіться в описі під відео. На цій деталі ось ця частина буде прорізатись. Тут є пунктирна лінія, ось зверху, і це буде надріз. Тож ставимо точку тут і ставимо точку в кінці, щоб ми могли порізати. Це зверху одна полосочка та інша. Перенесли наші деталі. Звертаємо увагу на той момент, який я казав. На шаблоні ми поставили точки і з'єднали їх просто лінійкою лінією, там, де ми будемо прорізати. Наступний момент, оця деталька е, йде з отвором під кнопку, але його не обов'язково робити. Ось я зробив таку детальку без, без кнопки. Натомість я кнопку буду ставити всередину, тобто вона буде між шарами шкіри, пізніше покажу. У нас все розкреслено, тепер вирізаємо. Наші всі детальки вирізані по одній штуці, по одній, і цих по дві. Ось так виглядає ця прорізь, про яку я казав, на шаблоні вона відмічена. Тепер пробиваємо отвори і встановлюємо фурнітуру. Отвори зроблені на наших детальках. Також встановлена фурнітура, кнопочка. Бачите, яке положення. На цій деталі буде кнопочка прикриватися і її не буде видно. За вашим бажанням можна зробити, встановити її наскрізь. Також дуже важливий момент, у цьому шаблоні є група отворів по шість міліметрів і є група отворів по п'ять міліметрів. Тобто розраховуйте, що у вас буде використовано для цього гаманця два типи пробійника на шість та на п'ять міліметрів. Або просто зробити, як я, в мене на шість міліметрів немає. Я використовував пробійник на п'ять, але з одним зубцем і пробивав отвори. Наступним кроком одразу ми закриємо кнопочку, будемо зшивати ці детальки. Після чого на бокових стінках будемо прошивати знизу наші кишені під карти з однієї сторони та також іншу групу деталей. Прошили наші деталі на основі та на бокових стінках. Наступним кроком будемо прошивати бокові стінки разом з нижньою кишенею на внутрішню основу.
Все разом по колу. Одну сторону та іншу. Ось таким чином виглядає наша прошивка внутрішньої частини гаманця. Зверніть увагу, кишеньки під карти дивляться вгору, там, де оці у нас елементи, щоб не переплутали верх і низ. Ось таким чином. І наступним кроком будемо зшивати всі наші детальки, тут теж кишені під карти. Ось готовий результат прошивки. Бачимо, тут є об'єм. Симпатично, цікаво, нестандартно. Тепер ми останній крок робимо до нашої основи. Ми прошиваємо внутрянку. У коло задіємо всі точки. Оцю ось частину пришиваємо, і у нас буде тут кишенька для готівки. Гаманець готовий. Звичайно, комбінація кольорів могла бути і краще, <laughs> скажімо так. Що ми маємо? У нас є відділ спереду під карти та відділ ззаду під карти. Відкриваємо. Є ще відділи з однієї сторони та з іншої. Відділ для готівки. Бачите, ось так він цікаво виглядає. Сама моделька дуже прикольна, нестандартна. Її можна обіграти просто неймовірно безліч разів. Е, різна типа шкіри, різні кольори, різна прошивка і тому подібне. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться цікаві посилання в описі відео і до наступних зустрічей!